Що нам ще допомагає адаптуватися в нових умовах? Це вивчення того простору, в якому ми опинилися. Я не думаю, що хтось з вас обрав країну, яка не подобається. Ну, щось вам сподобалося. Ви вже засвоїлися, щось облаштувалися, роботу знайшли, десь там, ну, вже якийсь базовий рівень комфорту собі облаштували. Йдіть у відношеннях з країною далі, вивчайте оточення далі, вивчайте історію країни, звідки вона пішла, да? Що там відбувалося, як люди, які вас оточують, були сформовані. Вам це треба, щоб розуміти, що відбувається, щоб розуміти людей, щоб розуміти їх менталітет. Ваша задача, щоб адаптуватися, полягає в тому, щоб вибудувати нові зв'язки, зв'язки з новими людьми. А у них в голові інше, на серці інше, звички інші, традиції інші, все інше, шлях інший. У них нема війни, ще є такий варіант, розумієте? Вони на нас не схожі. Для того, щоб їх зрозуміти, а не постійно критикувати, що вони не такі, треба зробити кроки. Ми все ж таки мігранти, не вони до нас приїхали, ми до них. Вони нам дали руку допомоги, давайте про них теж щось дізнаємося. Моя рекомендація з цього приводу така. Починайте вчити країну, суспільство з того місця, яке вам самим цікаво. Обрати точку входу, яка цікава саме для вас. Для кого це буде культура, музеї, книжки, архітектура, парки, ходити, милуватися. Для когось естетична складова, для когось ні. Ну, хтось не любить музеї. Будь ласка, ідіть на побачення. Вам цікаві чоловіки? Вам цікаві жінки? Вивчайте цю країну через них, через спілкування. Я, наприклад, я люблю і естетику, я люблю і людей. Теж перші 3 місяці в Англії я ходила по всіх нетворкінгах, які тільки були. Україномовних, російськомовних для українців, британські, для жінок бізнесу. Починайте з того, що вам цікаво. Не вчіть історію країни, якщо вона вам не цікава. Вчіть їжу, якщо ви любите поїсти. Вчіть породи собак, якщо ви любите собак. Вам треба під'єднатися до цієї системи через ту точку, яка для вас, для самих є іскрою. Розумієте? Ви не зможете під'єднатися через те, чого у вас немає. Знайдіть щось спільне з країною, якісь зв'язочки, якісь місточки, через ваше відверте задоволення, через щось, що щиро вам подобається в собі самих і є відгук навколо. От через це ідіть. Ще одна порада з приводу вивчення країни, в якій ви опинилися і хочете там адаптуватися. Якщо ви живете в країні розвиненій, Канада, Америка, Європа, Британія, Да? Такі країни. Вони відрізняються від України тим, що там різноманіття національного, культурного більше, ніж в нас. Ми країна мононаціональна. Ти приїжджаєш в Україну навіть зараз, особливо зараз під час війни, всі більш-менш на одній хвилі. Так? Ми знаємо, про що ми всі. От, ну, у нас немає китайців, афроамериканців, монголів. У нас здебільшого українці. І ми, коли спілкуємося з людьми, ми знаємо, чого від них очікувати. Коли ви переїжджаєте в країни, які багатонаціональні, в яких різноманіття, ви стикаєтеся з культурним шоком. Це офіційна назва «культурний шок». Він проявляється не тільки в тому, що ви не знаєте, які американці, наприклад, або британці. Ви не знаєте, яке воно різноманіття оцих 100 націй, які живуть на одній землі. І перше, що відбувається з нами, як може психіка зреагувати, вона може сказати: мені це не подобається, я це критикую, я це не приймаю, мені це складно, чому вони такі всі різні, як мені це все вивчити. І це нормально, бо я вам розповіла про перевантаження. Да? У нас одна з великих проблем наших українців за кордоном – це перевантаження. Новини в Україні, ми новий досвід будуємо тут, ми вчимо мову, а ще й навколо люди різні. Боже, що з цим робити? Як це все здолати? Моя підказочка вам така. Дивіться, не тільки вони для нас різні і не такі, як ми знаємо. Ми для них теж трохи інопланетяни. Інопланетяни. Вони не знають, що з нами робити. Вони з українцями, може, не так знайомі. Розумієте? Ми про американців більше фільмів бачили в житті, ніж вони про українців. Вони коди нашої нації не дуже знають. Їм треба трошки допомагати, розбиратися, як з нами спілкуватися, які ми, а які не ми, що ми не Росія, що в нас різного, які ми як нація, яка культура, що ми носимо, про що ми говоримо, що ми відчуваємо. Дайте людям теж допомогу, щоб вони більше зрозуміли, які ви. Допоможіть американцям, британцям зрозуміти нашу душу, нашу багату культуру, вашу конкретну особистість. Розповідайте про себе, не треба про всіх українців. І їм буде легше. Але не робіть так, а так зі мною не робіть. Адаптація – це завжди двосторонній процес. Двосторонній процес. Не тільки ви адаптуєтеся, до вас теж. Тому зробіть кроки до людей навколо вас. Дайте їм Зрозуміти, що ви безпечні, що ви не такі, але це нормально. Розумієте? І ще один момент. Вони не знають, як реагувати на людей, які переживають досвід війни. Вони не завжди можуть до нас прилаштуватися, бо не знають, як нам співчувати. Співчувати ти можеш людині, яка з тобою на одній хвилі. Вони ніколи з нами не будуть на одній хвилі, але вони в цьому не винуваті. Ми не можемо їх звинувачувати в тому, що у них нема війни. <laughs> Поєднуйтеся з людьми в місці, в якому ви опинилися, через те, що у вас вже є. Не треба шукати, що все буде спільне. Ви за своїм чоловіком не можете все спільне знайти. Такого не буде ні з ким. А тим більш з людиною, яка живе інше життя в іншій країні. Однієї точки спільної буде вже достатньо. Вам подобається одна та ж собачка, одний той самий сорт кави, погода вам подобається. Цього достатньо для першого з'єднання, для того, щоб у вас почалося спілкування. А може, там будуть і відносини, а може, навіть і співробітництво. Я вам цього бажаю.